Незаконне голосування другого листопада, перекидання російських військ, дотримання мінських угод. Рада безпеки ООН екстрено зібралася обговорити ситуацію в Україні. Засідання скликали на вимогу Сполучених Штатів. Разом із Британією та О Б С Є вони надали докази присутності російської армії як на Донбасі, так і біля кордонів з Україною. А представник Росії вже традиційно наполягав, що всі свідчення – фальшивка.
Росія та сепаратисти й далі порушують мінські домовленості. Про це говорили на екстреному засіданні Радбезу ООН. За словами представника США Саманти Павер, Росія не припиняє постачати зброю та військову техніку на Донбас.
У нас є свідчення того, що неподалік одного з конвоїв сепаратистів працює російська військова техніка, яку, за нашими даними, Росія не постачає сепаратистам, а отже її використовують російські збройні сили.
Представник Росії назвав інформацію про присутність російських військ в Україні пропагандистською фальшивкою та звинуватив українські війська в обстрілах позицій сепаратистів.
Теперь, что касается гуманитарной составляющей договоренности. Вместо мирного восстановления. Видимо, страх перед силами ополченцев настолько велик у Киева, что для оправдания своих неудач и массированной отправки на фронт людей и техники он вновь начинает громко причитать о якобы завозимом российском оружии регулярной э, российской армии.
Україна ж закидає Росію порушення мінських домовленостей. Постійний представник Києва в ООН твердить, біля українського кордону дислокуються тридцять дев'ять тисяч російських військових.
Provisions of the Minsk documents. In concluding my remarks, Mister
Київ хоче від Москви пояснень, навіщо їй стільки армійців і техніки біля нашої державної межі.
The upsurge in fighting comes amidst regular reports from O S C E.
А ще вимагає вивести війська з території України та звільнити всіх заручників. Крім того, український представник закликав Росію, США та Є С повернутися до переговорів у женевському форматі.
Єдина причина, з якої широкомасштабна війна на сході України досі не почалася, це стриманість України. Ми надалі зберігаємо прихильність мирному врегулюванню та виконанню мінських домовленостей і закликаємо Росію робити те саме.
В ООН вважають, миру на Донбасі заважає відсутність контролю над російсько-українським кордоном. Арсен Цимбалюк, Перший національний.